Вітаю вас на нашому каналі. Пропонується до продажу частина житлового будинку у селищі міського типу Голованівськ Кіровоградської області. Будинок знаходиться у спокійному районі з гарним під'їздом. Житлова площа частини становить близько шістдесяти квадратних метрів. Це добротне тепле житло, повністю готове до проживання. Зроблений якісний євроремонт, оновлені комунікації, все чисте, акуратне, доглянуте. У будинку три окремі кімнати, які підійдуть для розміщення всієї родини. Вітальня простора, світла, має приємну атмосферу для сімейного відпочинку. Спальні зручні та комфортні. Кухня площею близько десяти квадратних метрів функціональна, з місцем для обідньої зони. Тут приємно готувати та збиратися всією сім'єю. Опалення в будинку комбіноване, сучасний газовий котел та камін, який створює особливий затишок і допоможе заощадити взимку. Проведено електрику, підключено центральне водопостачання, працює місцева каналізація. Все справне, ніяких додаткових вкладень не потрібно, можна одразу заселятися та жити. Земельна ділянка має загальну площу дванадцять соток, з яких шість перебувають у розпорядженні власників цієї частини будинку. Територія доглянута, рівна, тут ростуть плодові дерева, кущі, є місце для невеликого городу або теплиці. На подвір'ї можна облаштувати зону відпочинку, поставити альтанку, мангал або просто зробити зелену галявину для літнього відпочинку. Інфраструктура селища добре розвинена, поруч є школа, дитячий садок, магазини, аптеки, відділення банку та пошти, ринок. Усе необхідне у пішій доступності. Є зручне транспортне сполучення, регулярно курсують автобуси до сусідніх міст і сіл. За документами житло оформлене як квартира, усі папери в порядку, підготовлені до швидкого переоформлення. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче придбати готовий будинок без зайвих турбот. Ціна десять тисяч доларів. Реальному покупцю можливий розумний торг.